Доброго ранку! Скажи, а ти любиш свята? Так, і я теж люблю свята. А сьогодні теж свято – День Святого Валентина. Це день дружби і любові. В цей день люди зізнаються один одному в коханні і дарують валентинки. Це листівки у формі сердечок. А кого ти любиш більше всього? Звісно, маму і тата. Дві рідні людини – тато і мама. Рідніших у цілому світі нема. Вони для дітей означають багато, тому що дарують дитині життя, дарують любов, свою ласку, турботу, натхнення і щастя дарують тобі. Тому їх шануй, бережи і люби. Давай зробимо подарунок для мами і тата. Намалюємо Валентинку. Підготуй все, що потрібно сьогодні для роботи. Але спочатку підготуємо руки, зробимо пальчикові вправи. Дітям треба тепло і сонце, щастя, радість, любов без меж і гаряче відкрите серце, і травичка зелена теж. Дітям треба всього багато, небо, зорі, щирість слів, а найбільше мама і тато, кожен з них, щоб дітей любив. Зафарбуй червоною фарбою пальчики і долоньку лівої руки. Зроби відбиток на аркуші паперу. Ось так. Помий руку. Зафарбуй пальчики і долоньку правої руки червоною фарбою. Зроби відбиток правою рукою. Ось так. Вимий руки, вимий пензлик і витри серветкою. Вказівним пальчиком набери червону фарбу і роби крапочки навколо відбитків твоїх долоньок. Старайся робити крапочки на однаковій відстані одна від одної. Ось таку валентинку сьогодні намалювала я і хочу подарувати її тобі, тому що я тебе люблю. Намалюй ти валентинку і подаруй своїм батькам. А ще порадуй їх своєю гарною поведінкою і добрими вчинками. До побачення! До нових зустрічей!